Вправа 1675. Зріст кожного з п'яти гравців баскетбольної команди складає відповідно. Знайди середній зріст гравця цієї команди. Ну що ж, щоб знайти середній зріст, нам треба знайти спочатку загальний зріст усіх гравців. Для того нам треба додати всі їхні зрости. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, записуємо перша дія. Треба 2,1 плюс 1,97 плюс далі 1,85 плюс далі 2 метри плюс 1,92 метра. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Тут дещо можна усно зробити. Отже, 2 плюс 1 це буде 3 цілих. Далі 1 сота і 97 сотих це буде 98 сотих. Додати. Далі 1,85 плюс 2 це буде 3,85. Ну і плюс залишається 1,92. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже давайте ми стовпчик додамо. Так буде простіше. Записуємо тоді 3,98 додати 3,85 додати 1,92. Додаємо. 8 плюс 2 – 10, плюс 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 – 10, а 8 плюс 9 – це 17, 10 плюс 17 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 плюс 3 – це 6, плюс 1 – це 7, плюс 2 – це 9. Ставимо кому. Ми записуємо, що сума у нас дорівнює 9,75. Записуємо в дужках чого? Метрів. Ну і пишемо, що це у нас буде загальний зріст п'яти гравців.
Гаразд. Ну, а нас запитують, знайди середній зріст гравця. Щоб знайти середній зріст, нам треба загальний зріст, тоді поділити на 5. Пишемо друга дія. Отже, 9,75 треба поділити на 5, бо є 5 гравців. І це дорівнює. Можна ділити куточком, але давайте ми 9,75 запишемо у вигляді різниці 10 мінус 0,25. І все це ми розділимо на 5. Розкриваємо дужки, то виходить, що треба 10 поділити на 5. Відняти 0,25, що ділиться на 5. І це дорівнює. 10, що ділиться на 5, це 2. Буде відняти 0,25. 25 сотих, що ділиться на 5, це буде 5 сотих. То пишемо мінус 0,5. І це дорівнює. Ну і різниця в нас буде 1,95. Записуємо в дужках чого? Метрів. І записуємо, що це в нас середній зріст. Середній зріст гравця цієї команди. Є. Ну що ж, ми дізнались, записуємо відповідь. Знайди середній зріст гравця цієї команди. Пишемо 1,95 метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.